Перший відкритий фестиваль зі скелелазіння пройшов у спорткомплексі одного з полтавських вишів. Крім учасників з Полтавщини, організатори змагань запросили спортсменів із інших регіонів – Харкова, Дніпропетровська і навіть Донецька. Перед початком традиційна розминка. Тут кожен і початківець, і досвідчений скелелаз знайде для себе відповідну трасу.
Специфічний вид спорту, він в себе включає і гімнастику, і важку атлетику, і аеробіку. Тобто це, можна сказати, силовий вид спорту умножений на два, тому що ти мало того, що працюєш зі своїм тілом, також йде дуже велика нагрузка на пальці, йде дуже велика нагрузка на спину. У нас тут дуже багато трас накручено. Наприклад, є і полегше, є середні, є поважче. Тобто є для всіх спортсменів різного рівня і кваліфікації, щоб вони спробували свої сили.
Полтавець Олексій Горб цим видом спорту займається всього лише рік. Хлопець впевнений, що боулдерінг, як різновид скелелазіння, допомагає розвинути силу, спритність та рівновагу. Особливо Олексій полюбляє долати гірські траси.
Всі ці зацепки, рельєф, ми тут все знаємо, то вже звикли. Ну, а на природному рельєфі там відчуття більше адреналіну, різні висоти. У нас тут десь біля 3-4 метрів висота стенду. Там ми в минулому році їздили, там 25 метрів.
А ось досвідченій скелелазці з Харкова, майстру спорту Валерії Лещенко, подобається долати короткі, але дуже складні траси.
Нужно любить этот вид спорта, нужно жить этим, нужен талант, конечно, определенный. И, ну, если это, естественно, уже высокие спортивные достижения, для этого необходима воля к победе.
Не в новинку такі змагання й для 13-літнього кременчужанина Ярослава Ткача. Торік він став переможцем на чемпіонаті України зі скелелазіння. Та у його порівняно ще невеликій спортивній кар'єрі уже чимало вагомих здобутків.
11 золотых медалей, много бронзовых, одно второе место. Нужно верить в себя и стремиться к победе.
А зараз Ярослав готується до чемпіонату світу зі скелелазіння, який відбудеться влітку в Італії.